Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Війна в Україні не закінчується, а на фронті стає дедалі гарячіше. Росія продовжує наступальні дії, а українські міста зазнають постійних атак. Сили оборони роблять усе можливе, але чи вдасться стримати ворога у наступному році? Які плани у Путіна на дві тисячі двадцять шостий? Усі подробиці розповім за мить. Це новини Т С N ua, я Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Війна в Україні не закінчиться у цьому році і продовжиться у дві тисячі двадцять шостому. Росія робить усе, щоб затягнути конфлікт і захопити нові території. Про це у коментарі T S N ua заявив військовий експерт Ігор Романенко. Він наголосив, стратегічна мета Путіна – контроль над усією Україною. Наступного року варто очікувати посилення бойових дій на фронті та активізації ракетно-дронових ударів не лише як військового інструменту, а й як засобу тиску та терору на мирне населення. Ситуація на фронтах України стає все складнішою. Навіть із підтримкою союзників сили оборони поки не змогли підняти свій потенціал до пріоритетного рівня порівняно з російськими військами за основними видами озброєння, техніки та боєприпасів. Внутрішні стратегічні завдання, повна мобілізація, перехід на військову економіку та посилення законодавства для захисту держави залишаються невиконаними. І без цього ситуація на фронті лише погіршуватиметься, заявив Романенко. Особливо небезпечним експерт назвав район Сіверська, Гуляйполя та Мирнограда, де тривають активні бойові дії. До цього додалася Сумщина, де російські війська змогли прорватися до прикордонного селища Грабовське і викрасти цивільних. Такий інцидент став серйозним сигналом для регіону. Місцева готовність до подібних атак виявилася низькою. Романенко наголосив, усе це потребує швидких та систематичних змін щодо забезпечення питань, пов'язаних із обороною. Тому тут потрібно ухвалювати непрості рішення і предметно цим займатися. На думку військового експерта, Росія не збирається зупинятися, доки не відчує реальної сили, здатної її стримати. Наступальний тиск на фронті, ракетно-дронові удари та спроби захоплення нових територій, за його прогнозом, триватимуть і в наступному році. Експерт також зазначив, що світові лідери, зокрема Трамп, наразі не здатні ефективно стримувати Путіна. Внутрішні проблеми США та зайнятість американського керівництва власними політичними питаннями роблять міжнародне втручання менш дієвим у контексті України. Поки Росія не буде зупинена достатньою силою, Кремль продовжуватиме випробовувати оборону українських територій, а наступний рік не обіцяє паузи на фронті. Ігор Романенко підкреслив, що навіть економічні труднощі в Росії не зупиняють наступальний потенціал Кремля.
Незважаючи на кризу та дефіцит ресурсів, у Путіна поки що достатньо фінансів і можливостей поповнювати озброєння, техніку та людські ресурси. На українських фронтах це проявляється у систематичних, хоч і повільних просуваннях російських сил на різних напрямках. Генерал-лейтенант зауважив, агресор відчуває власну силу і продовжує наступальні дії, використовуючи будь-які доступні ресурси. Експерт застерігає, у дві тисячі двадцять шостому році ключові загрози будуть зосереджені насамперед на Донеччині. Саме цей напрямок, за його оцінкою, залишатиметься головною ціллю російських наступальних дій. Найближчим часом противник може активізувати тиск у напрямку Костянтинівки та Дружківки. Водночас питання Покровська і Мирнограда Романенко називає радше питанням часу, а не можливостей. У таких умовах, наголошує він, перед українським командуванням стоїть складне завдання – не лише стримувати ворога, а й ухвалювати рішення щодо маневру та відведення підрозділів, щоб зберегти життя військових. Боротьба триватиме, а ключовим пріоритетом стає укріплення оборонних рубежів. Особливу увагу необхідно зосередити не лише на Костянтинівці і Дружківці, а й на більших містах – Слов'янську та Краматорську. Однак, як зазначив експерт, небезпека не обмежується лише Донецькою областю. Реальну загрозу становить і можливе розширення російського наступу у бік Запоріжжя та Дніпра. На цих напрямках противник діє повільно, але системно, поступово просуваючись уперед. Показовим прикладом він називає ситуацію навколо Гуляйполя, де значну частину міста уже контролюють російські війська. Подальше просування там, за оцінками експерта, питання часу. Особливу тривогу викликає сама географія цих регіонів. Степовий ландшафт Запорізької та Дніпропетровської областей значно ускладнює оборону. На відміну від Донеччини, тут немає природних висот чи щільної забудови, які можна використовувати для стримування ворога. Саме тому ці напрямки потребують особливої уваги. Крім того, каже експерт, у наступному році зберігається загроза для Києва. Напрямок із півночі, а також потенційні дії противника на Чернігівщині залишаються ризиковими. Усе залежатиме від наявного ресурсу та успіхів Росії. На думку Ігоря Романенка, для Путіна захоплення Києва та області стало б стратегічно принциповим кроком, адже він вважає, що це могло б остаточно завершити війну на його користь. Саме тому експерт підкреслює, хоча загроза існує, її масштаб і реальна реалізація напряму залежать від того, скільки сил та ресурсів Росія зможе задіяти у наступі.
Ігор Романенко наголосив, що вихід зі складної ситуації у посиленні захисту прифронтових міст та концентрації усіх ресурсів на оборону. На його думку, треба відмовитися від непотрібних мирних витрат і контролювати дії чиновників, які відволікають кошти від фронту. Експерт пропонує передавати повноваження місцевому військово-політичному керівництву. Воно має вирішувати, кого впускати чи не впускати в місто, контролювати мобілізацію усіх громадян вісімнадцяти-шістдесяти років та спрямовувати фінанси на військові потреби. Лише такий підхід, за його словами, допоможе уникнути повторення сценарію Гуляйполя. Романенко додав, що мобілізація має бути повною та справедливою, охоплювати усіх громадян, включно з держслужбовцями, депутатами та правоохоронцями. Лише так вона матиме сенс і ефективність. Генерал-лейтенант додає, що останні роки створили негативне інформаційне поле, підтримка ухиляння та захист дезертирів, а рішуче законодавство щодо цього досі не ухвалене, через що ситуація залишається проблемною. На думку військового експерта, ситуація з обстрілами українських міст у наступному році суттєво не зміниться. Уже зараз видно нову тактику Росії. Ворог обирає один регіон і масово атакує його з повітря протягом тривалого часу. Саме так нині діють на Одещині. Ці удари мають одразу кілька цілей. По-перше, це відвертий терор мирного населення. По-друге, спроба стратегічно відрізати Україну від моря. Експерт наголошує, у Кремлі навіть не приховують планів щодо захоплення Миколаєва та Одеси, адже контроль над півднем відкриває шлях до подальшої ескалації війни. Романенко звертає увагу, що кадрові рішення після масованих атак проблему не вирішують. Основна складність – нестача засобів протиповітряної оборони саме там, де Росія концентрує повітряні удари. Ворог постійно змінює тактику. Якщо раніше атакував усю країну, то тепер б'є точково по найбільш вразливих регіонах. Експерт переконаний, у прифронтових містах, зокрема в Одесі, необхідно формувати райони з противу з розширеними повноваженнями для місцевої влади та концентрувати усі ресурси на обороні. Саме відсутність такої концентрації, за його словами, і призводить до нинішніх наслідків. А як думаєте ви, скільки ще триватиме війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!